Чому я можу навчити своїм, навчити своїх дітей? Це злобний хейтер, якого я після відео виложу, то я заблокую потім. Щоб ви побачили, як людина, а що ви можете навчити? Я, наприклад, можу навчити дітей не курить, не пить, не матюкатись, бо я цього не роблю. Це по-перше. По-друге, я своїх дітей можу навчити регресології, бути регресологом, тарологом, магом, лікувати травами, робити масажі. Я можу навчити свою дитину працювати з чотирма стихіями, лікуватися, допомагати людям. Я можу своїм дітям допомогти відкрити їхнє призвання і відкривати його в інших, відкрити велике серце, навчити їх спілкуватися з Творцом, з ангелами, хранителями, з дьяволами, знати своє призвання, відкрити їм дар. Я можу своїм дітям допомогти навчити їх будувати будинок з самої землі до кружки в хаті, з заборами, з лампочками, з закритими воротами і багато чого іншого. Також я дітей можу навчити своїх підприємницької діяльності. Також я можу навчити їх будівництва, геодезії і багато ще іншого в будівництві. Всього повністю, що є в будівництві, я їх можу його навчити і показати. Я можу навчити своїх дітей бути залізнодорожником, що таке залізна дорога і та структура зсередини. Я можу навчити своїх дітей бути добрими, щирими, чесними, відповідати за свої слова. Можу навчити своїх дітей убирати, готувати, розмовляти, строїти сім'ю, клеїти обої і багато-багато чого іншого я можу своїх дітей навчити. Багато чому я можу навчити. Бачити майбутнє, читати минуле, спілкуватися з мертвими, спілкуватися з сонцем, получати енергію, віддавати, земля, спілкування з природою, читання людей, зчитування їхніх програм, зчитування їхніх карм, проблеми їхніх бесів, передавання, зчитування інформації з потоку можу навчити, лікуванням е- через дари, дарів можу відкрити в них штук п'ятнадцять-шістнадцять, їх можу цього навчити. І багато, багато, багато чого іншого, що я вам говорити не буду далі. А ви зможете собі таке дати своїм дітям? От як зможете, тоді будете щось говорити. А зараз, будь ласка, подивіться відео, я вас потім заблокую. <laughs> Бо воно не для вас, воно для людей. Люди, я вам показую, наскільки, маючи досягнення, людина, ти не несеш себе високо і не дозволяєш собі е, унижати, нападати і проявляти свій рівень, свій статус, свою силу. Зрозуміли?
Ти можеш бути в рази сильніший, багатший, но людина, яка прокачана, вона цього всього не виставляє, цього всього не показує. Це називається уровень прокачки. Це відео не для хейтера і не для цієї людини, яка знає, для кого ця відповідь. Ця відповідь і це відео буде создане для вас, щоб ви розуміли, що людина може бути багата мільйон раз за чувака на Жигулю. Ну, не вона не дозволить так розмовляти з людиною, яка бідніша і нижча. В сто разів. Людина цього не дозволяє. Тому що є повага, є прокачаність, є любов, є чесність і багато інших програм, які цій людині в спячому режимі не понять. Це пишуть спячі люди. Тому хто веде якусь діяльність, блогерство, ще що-небудь, не звертайте на цих людей. Показую, як це все робиться. Це все ви робите з собою. Це обучаюче відео для вас на цьому коментарі. Приймайте.